Перше після аварії у приміщенні в актовій залі южинського виконкому зібралися ліквідатори наслідків пориву на колекторі. Володимир Новацький відразу висловлює подяку. У роботах були задіяні всі підприємства, служби та організації міста. Така консолідація дозволила скоротити час будівництва у кілька разів. Проведена огромна робота і дуже багато людей. Подключилась и особенно наши предприятия, и коммунальные наши предприятия я хотел бы выразить огромную благодарность всем тем, кто принимал участие. Работали днем и ночью 2-4 часа в сутки. С ног падали люди несколько суток не спали. Работало больше сотни людей на объекте. И нам все-таки удалось локализовать вот эту проблему. И когда нам первоначально говорили, действительно, я об этом нигде не говорил, ни в средствах массовой информации, когда мы только приступили к ликвидации аварии, нам сказали, что это будет длиться где-то 14 дней, что на это нужно все две недели. Но нам удалось где-то максимум за двое суток эти все вопросы решить, потому что работали, еще раз говорю, не по 8 часов, а работали по 24 часа. І робота не одна бригада. Нам удалось звести бригади з всієї області. 8-9 бригад круглих сутки під прожекторами під освітленням. І вдалося, скажімо так, вийти з даної ситуації. У ліквідації наслідків аварії брали участь близько 10 організацій міста. Половина підприємств запропонували свою допомогу самі. Силами організації були проведені будівельні роботи. Аварійні ділянки освітлені, працівники нагодовані. Огромная благодарность работникам Одесского припортового завода, как у сегодня сказано на совещании, Порта Южного. Огромная благодарность строительной компании «Акваспецстрой», которая предоставила нам трубы, которая предоставила насосное оборудование, людей. И сейчас продолжает обслуживать это насосное оборудование и ту линию напорного кондиционного коллектора, которую мы предложили. То есть огромное им спасибо всем. И благодаря совместным усилиям и... Удалось нам преодолеть ну, скажем так, ту чрезвычайную ситуацию и локализовать ну, вот, на сегодняшний день. То есть, по крайней мере, мы локализовали тот очаг напряженности, вот, который возник 11 числа. На аварії відзначати іменини довелося кільком керівникам. Зокрема, порив стався ввечері 11 квітня, коли день народження відзначав Володимир Новацький. Начальник управління капітального будівництва та директор комунального підприємства Вік приймали привітання 17 квітня. А перспективи на найближчий період робота без вихідних. Я сьогодні об'явив всім руководителям управління служб, підприємств, організацій наших, які нам підчиняються, що працювати ми будемо без вихідних. У нас не буде ні вихідних, у нас не буде робочого дня з 9 до 6. Ми Будемо працювати, якщо надо, і ночі по освіщенням, під прожекторами. І наша основна задача сьогодні встановіть міста. До будівництва капітального колектору мають приступити вже найближчими днями. А по завершенню будівельники мають перейти на іншу ділянку, що від КНС-1 до очисних споруд одеського припортового заводу.